Всім привіт! Мене звати Дар'я і ви на каналі Книжкова маніячка. Я сьогодні зранку планувала знімати відео з прочитаним вересня, але я трошки захворіла і мене дуже турбувало горло. І я подумала, що сьогодні точно ніяких відео я знімати не буду, бо я швидко захрипаю і взагалі себе не дуже почуваю. Але після обіду мені приїхало оце. Тут 15, майже 15 кілограм, і переважно це книжки. І я зрозуміла, що цей скарб відкрити треба одразу, бо в мене ніколи немає терпіння отак тримати коробки з таким багатством і не відкривати їх. Тому вибачайте, якщо десь на середині відео в мене сяде голос, я намагатимусь озвучувати все, що діставатиму з цієї коробки. Слухайте, вона дійсно величезна. Так, я її ставлю сюди. Поїхали. Тут на ній наклейка оця жовта Repacked, значить, її відкривали, щось там в ній дивилися, мабуть, я сподіваюся, нічого з неї не викинули. Бо наче все, нічого ж там такого не було. Добре, поїхали, відкриваємо. Так. У-у-у. Тільки подивіться на цей скарб. Ху-ху-ху. Так, поїхали. Дві книжечки тут. Це, мабуть, ті, що я собі замовляла, бо тут є і від видавництва Старого Лева, від Марини. Тут є пакуночок з каналу Книголісся. Так, дві книжки. Діва Матір і третя. Авторки Юлія Нагорнюк. О, до речі, це видавництво ще одну сторінку. Я думала, я нічого в них ще не замовляла, але ні, виявляється, таки замовила одну. Це українське фентезі. Що я пам'ятаю про цю книжку? Це легке гумористичне фентезі про дружбу, жіночий досвід і дослідження власної сексуальності. Я бачила певні цитати з цієї книжки і дуже гарні відгуки на неї. Це має бути щось дуже прикольне, веселе і незвичне. І ще одна з тих двох – це «Біла кімната» Марії Маргуліс. Маша має YouTube-канал Reading Mary. Я думаю, ви вже бачили цю книжку у численних відео, розпаковках і так далі. Я також отримала той красивий бокс з мерчем по книзі, але бокс був занадто великий, аби так його і пересилати, але тут мають бути ці айтеми з того боксу. Так, це має бути психологічний трилер чи не трилер? Я так і не зрозуміла, ніхто так і не каже жанр цієї книги, оскільки це може бути спойлером. Знаю, що це про п'ятеро чоловіків, які прокидаються одного дня в кімнаті, звідки не можна вийти. І паралельно історія кохання двох молодих людей у Києві. Здається, так, книжечка невеличка, лише на 200 сторінок. О, тут ще й листівочка є.
Дуже мила, дуже класна листівочка. Так, книжечку читатиму цього місяця, найближчим часом. Ще дві книжечки. Моя мама дуже гарно запаковує плівочку, бо у нас вже була ситуація з колонією, яка просто так лежала серед інших, і вона сильно так пошкодилася, в неї дуже сильно порвався корінець. Це дві книжки від видавництва Старого Лева. Їх там ще три має бути. Перша «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат. У неї має бути якесь неймовірне оформлення. О, і це дійсно, це дуже круте оформлення. Тут отакі от ілюстрації, рожеві вставки, я так розумію, між розділами. Купа різноманітних ілюстрацій, навіть отаке. Хоча насправді це має бути якась доволі депресивна книга про... Зараз я вам, аби нагадати, скажу, здається, початок ХХ століття, Нью-Йорк. Жінка, яка переживає депресію. Не бачу. Але видавництво Старого Лева дуже круто видає книжки. Так. Це єдиний роман американської письменниці Сільвії Плат. Середина ХХ століття. Роман є значною мірою автобіографічним, в якому описано досвід молодої жінки, яка намагається подолати великий депресивний розлад. От так. Але оформлення для депресивної книжки просто, просто любов. Далі Шептос... Як правильно наголос поставити? Шептосвітичі. Джордан Ліс. Це дитяча книга. Ой, вона дійсно дитяча. Тут шрифт такого розміру. Можна на великій відстані її читати. Знаєте, зручна книжка, коли в транспорті хтось читає книгу, і ти намагаєшся підгледіти, що ж за книжка. Оце було б дуже зручно підглядати, підчитувати. Дитяча історія про хлопчика, який... У мене чомусь в голові історія з «Різдвяної свинки» Джоан Роулінг, і я абсолютно забула, про що ця історія. Настя з каналу «Брунатні сторінки» знімала влог на цю книжку, і я тоді так загорілася бажанням її прочитати, що попросила у цього видавництва і цю книжку на огляд. Якась дуже глибока дитяча історія. З ілюстраціями, з папером, як був у Гаррі Поттері колись. Ота от перше видання А-ба-ба-га-ламаги. Тут далі пакуночок від Марини. Ми з нею домовилися зробити формат, мене змусили це читати. Я надіслала книгу їй, вона надіслала мені. Але я так бачу, що тут не книга, а книги. Тут вся трилогія. Я знаю, що це мають бути за книги. Ну, якщо Марина в останній момент щось там не поміняла, то це має бути воно. І вони доволі великі. От прям до великого формату. Я зараз не буду відкривати, бо хочу зняти це для окремого відео, але мені дуже хочеться подивитись, що там і як воно виглядає. То чекайте, скоро буде відео Марина з каналу Книголісся змусила мене це читати. Так, далі. Ох, які тут книжки. Перше – це «Живі зрозуміти українську літературу». Тут мають бути історії, біографії українських письменників ХХ століття, що творили у ХХ столітті, якщо я не помиляюся. Микола Гоголь, Василь Стефаник, Олена Теліга, Іван Багряний, Михайло Коцюбинський, Микола Хвильовий. Класики, про яких, здається, ми знаємо все. Однак, що буде, якщо читати їхні твори як уперше? Оце мені дуже треба зараз. Олександр і Павло Мехеди, так розумію, автори, правильно? Так. Син і батько, письменник і літературознавець запрошують у мандрівку двома століттями української літератури. Прекрасно. Мені треба більше дізнаватись про українську літературу і перечитувати усе те, що ми читали в школі, і не тільки, бо в школі ми читали не так то і багато. І в школі була оця атмосфера безнадійної бентеги, коли не сприймалися ці тексти так, як мали б. І друга – це комікс, про який вже дуже багато чула, і розуміла, що це той комікс, який я просто мушу прочитати. Маус, забула автора, Арта Шпігельмана. Це історія Другої світової, але переінакшена, переосмислена і показана у вигляді, усі нації показані у вигляді тваринок. Євреї то миші, німці то коти, здається. Здається, так. І це книга написана сином людини, яка пережила концтабір. Теж, якщо я не помиляюся. І це має бути дуже болюча історія, зрозуміло чому. Але цю книгу визнано одним з найкращих графічних романів сучасності. Ще дві книжечки. Ці дві також від видавництва Старого Лева. Перша – хронометраж Кетрін Райан Говард. Авторка – це ірландська письменниця, і це має бути трилер про актрису, яка погоджується на зйомки фільму жахів у лісі. Здається? Усі події відбуваються в Ірландії, в ірландському лісі. Головні герої ізольовані. Має бути така атмосфера трилеру, жахів. Мені здається, буде щось дуже прикольне. От саме на осіннє читання книжка. І ще одна – це «Ерос і Психея» Володимира Єрмоленко. Я починала читати його книжку «Ловець океану» чи «Ловець океанів». <clears throat> І вона мені дуже сподобалась, але я зрозуміла, що треба мати її в папері. І я її таки так і не замовила. Прочитаю спочатку цю, і потім замовлю, скоріш за все, його «Ловець океанів». Ця книжка про що? Як би вам так пояснити? Краще зачитаю щось з анотації, бо Це книга побудована як цикл лекцій із переліком рекомендованої літератури, але читається вона як захопливий роман. Це книга про любов і про культури, про те, що нас зв'язує, що долає межі наших тіл, наших душ, наших часів. Якось так. Давайте далі візьмемо пакуночок з АТБ. Тут, мабуть, якийсь мій одяг. А, тут я бачу, це, скоріш за все, свічка, яка йшла в наборі до білої кімнати у боксі від Маші. Зараз відкриємо її. О, яка красива! Чи й так пахне класно. Я тепер розумію, що люди мали на увазі, коли казали, що це пахне чоловіком. Так, це пахне чоловіком. <laughs> Я так розумію, це запалювати саме коли буду читати цю книжку. Класна свічка. Так, тут. А, <laughs> я вже забула, тут мій головний подарунок. Ви будете в шоці. У мене криза середнього віку зараз, тому мені таке треба. Секундочку. Це корона. Ну, не корона, а це тіара. Я не знаю, на що воно мені треба. Просто в мене є потреба зараз відчути себе принцесою. От якось так. Але, ну, красиво ж, правда? Правда красиво? Куди вдягати? Та ви що, на вулицю це не вдягнеш, бо подумають, що взагалі вже. А так, ну, красиво. Мама мені купила корону на моє 30-ліття. Дякую, мама. Тут ще не тільки корона. Тут ще й такий от, як обруч, але такий дуже незвичний, красивий. Якось так, треба, я так погано бачу, але якось так. Дуже красивий обруч. І браслетик такий в стилі вікінгів. Так, це по прикрасах. Ще тут щось має бути. Ага, оце той пакуночок, який йшов до білої кімнати, я так розумію. Ну, класно, слухайте, такий книжка, ще й мерч. Дуже велика дяка Маші за такі подарунки. Тут такий ключик, закладинка. Дуже красиво. Прикольна така закладинка, якою стороною? Це оце перо в книжечку встромлять. Класно. Тут ще закладиночка з білим пером.
Різні стікери для книжки. І такі наклейки. Так. Сорочка. Ще якийсь одяг, мабуть. Але швиденько гляну. Труси. Труси ми дивитися не будемо. Так. А, це для Лукаса. Машинки. А, <laughs> прикольно. Це виделка і ложка, як машинки з колесами. О, він буде дуже щасливий. Так, і ще ланчбокс, це, здається, з Маквіном. <coughs> У нас машинки — це все. Машинки — це любов. Якщо нема машинки, то немає сенсу то купувати. Так, і ще тут якісь... А, звірюшки якісь. Він таке теж любить. Зірочка, морський скат. <laughs> А, знову рак чи що? Краб. Ще зірочка. І одяг, я так розумію, для Лукася. Так, добре, з цим пакетом все. Тут ще один м'якенький пакет. Давайте вже з пакетами закінчимо, щоб не шарудіть. О! Це літак. <laughs> Мрія. Ой, це супер, це взагалі клас. Вироблено де? Місто Ніжин. Клас. Ну, вообще. Нам треба така якась м'яка іграшка, бо він завжди купу машинок в ліжко бере. І я потім серед ночі, як на них чи то сяду, чи то ляжу, то... А от м'якенький літачок — те, що треба. Так. Що тут далі? Карта України, але, <laughs> мама, можна було її якось запакувати. Вона така, хоча, не знаю, як її можна було запакувати. Ну, вона така пожмаканенька, треба її якось буде чи то попрасувати, не знаю, можна їх прасувати? Ще три книжки. З кольоровим зрітом. Перше, це «Пан Молодобрий» Володимира Арєнєва. Це історико-фентезійна повість, яка відбувається у 17 столітті. Україна, але... Чи то не Україна, але, мені здається, Європа, точно Європа 17 століття. Головний герой Адам Ламперт, він медик і трохи поет, повертається додому. Він скочив у халепу, йому потрібна допомога, тому він повертається до батька, а батько його кат. І все це відбувається у 17 столітті. Щось, мені здається, дуже прикольно. І оформлення дуже класне. Тут купа ілюстрацій кольорових і таких, не кольорових, а таких однотонних.
Зрозуміли. Сіро-червоних. Дуже класне оформлення цієї книжки. Правдива історія ганебного злочину і справедливого покарання, що відбулася на Шльонську в славетному гірничому містечку Тарновській штольні на початку 17 століття. Супер, це взагалі я дуже хочу це читати. Бачила я дуже гарні відгуки, але ніколи не занурювалася у те, про що ця книжка. Вона така класна, така мила, така красиво оформлена. Наступна – це «Арабески» Сергія Жадана. Це найновіша його книжка, в якому 12 оповідань. Все, що знаю про цю історію. Хоча, що там можна знати? Це оповідання Жадана. Це все, що треба знати. Так, вона теж невеличка. Наскільки? На 200, хотіла сказати, на 128 сторіночок. Тому прочитається дуже швидко і дуже скоро. Так, і остання це... Тут в ній що ще лежить. Боже, що це таке красиве в ній лежить. «Ранок Букера». Це чиясь газета така. Чия це? Мені здавалося, це в якомусь магазині вони її вкладають в книжки. А, видавництво «Ранок». А, все, зрозуміло. Видавництво «Ранок». Так, «Сестра зірок». Я побачила цю книжку у Марини. Знову ж таки, в тієї ж Марини з каналу Книголісся. І вона так вихвалювала оформлення, що я не втрималась і собі її теж замовила, бо мені дуже хотілося оцього тактильного задоволення від цієї книжки. Вона красива. Вона красива. Вона дуже красива. А про що тут? Про що тут? Зараз, секундочку. Історія про сестер відьом, яка відбувається у світі, де існують демони, і, я так розумію, вони проти тих демонів будуть боротися. Марина вже залишала відгук на цю книжку, і не тільки Марина, я їх бачила. І відгуки доволі такі посередненькі. Але я таки сподіваюся, що мені сподобається, бо коли читаєш саме паперову книжку, то враження якось зазвичай краще, ніж якщо читати електронку. Тому в мене ще є надія, що ця книжка мені сподобається. Ще 4 книжки. Так, усі ці книжки в азіатському сетінгу, а точніше в японському сетінгу. Тут трилогія «Начерки сталі» польського автора Аркадія Саульського. Це трилогія в японському сетінгу. Не знаю, чи надихався автор японською міфологією, але тут історія полягає в тому, що у світі існують духи, які викрадають дітей і заміняють їхні душі на свої, чи якось підміняють їх. І Ці діти виростають злими духами, я так розумію, і головний герой буде боротися саме проти такого духа чи декількох. І головним героєм є Кентаро, самурай, я так розумію, який буде боротися проти такого духа чи декількох. А духи, вони все ж залишаються людьми, тобто вони люблять, ненавидять, відчувають усі емоції, але при цьому вони є надзвичайно сильними. І перша книжка називається «Червоний лотос», друга «Пані Тиша» і третя «Битва безсмертних». Це перші у мене на полиці книжки видавництва «Букшеф». Раніше не купляла книжки цього видавництва. І оформлення, ну, непогане, доволі таки. Вони трошки зменшеного формату, здається. Чи ні? Ні, можливо, звичайного формату. Просто так мені здалося. Все хочу читати найближчим часом, але я не знаю. Можливо, цього року прочитаю хоч першу з цієї трилогії. І ще одна – це Сайонара американського автора Джеймса Міченера. Це історія кохання, яка відбувається між американським солдатом та японкою у повоєнний період, тобто після Другої світової. І я вже не пам'ятаю, що саме спонукало мене придбати цю книжку. Скоріш за все, те, що вона також в японському сетінгу, і після Шоуна мені дуже хочеться читати побільше таких книжок. Скоріш за все, читатимемо її разом у якомусь влозі. Так, і тут на дні залишилися дитячі книжки, їх також доволі багато, і вони тут є дуже, дуже класні книжки. Як ви думаєте, що подобається моєму сину? <laughs> Літаки. Все про літаки. Літаки в нас це зараз топчик. О, це такі класні книжки, оце дуже класно. Такі класні ілюстрації. Ці з наліпками, з завданнями певними, які треба виконувати. От так це виглядає. Отака сторінка. І наліпки, які треба клеїти туди. А тут ще історія якась є ще те. Прикольні книжки. У нас такі є про потяги, про машини, розмальовка. Така прикольна лего книжка. Пожежна станція за такими рухливими елементами. Енциклопедія для допитливих про автомобілі. Подивіться на кількість тексту в цій книзі. Я не знаю, чи висвічує вона. Тут <laughs> він же ж малесенький. Боже, якщо йому ця книжка сподобається, мені ж доведеться це все читати.
А тут все і про двигун, про що таке привід, потужність, як швидко розгоняється машина. Ой, ой, боже, мені все це доведеться читати. Так, тут ще літаки. Нам подобається оця серія книжок. У нас же є про також машинки, чи просто автотранспорт, чи якось він транспорт називається. Тут людина, собаки, це хто, комах, а ні, динозаври, птахи, свійські тварини, космос, коні. Ми збираємо всю цю серію. Це, здається, вже у нас є майже всі. І остання абетка «Відкривай Україну». А, це дуже класна книжка. Тут кожну літеру можна отак от відкрити і подивитись, що там буде всередині. А всередині там приклади слів, які починаються на цю літеру. Ой, клас. У нас зараз дуже популярні такі книжки з віконечками, що можна відкривати. Я тоді не буду чіпати. Ой, у мене вже тут книжки падають. Хай він сам відкриває. Оце дуже класна книжка. Мені здається, для 2-3 роки це ідеальна книжка для такого віку. Для дітей 2-3 років. Так, все, розпакували. Я зараз хочу скласти це в одну стопочку і порахувати, скільки ж тут було книжок. От стільки. Я навіть не знаю, чи я зможу це підняти, бо хочу показати вам, де воно починається. Але, мабуть, <laughs> не покажу, бо це занадто велика стопочка. Ну, скільки ж їх тут? Тут 3 книжки. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 моїх і, ну, мабуть, десь 10-15 дитячих. Там такі малесенькі книжечки. Ну, це просто найбільша книжкова посилочка з України. На зараз. Дякую, що були зі мною у цей щасливий для мене момент. Кожного разу, коли приїздить посилка, в мене щастя ще на цілий тиждень. Голос такий в мене нічого, можна було би зняти сьогодні прочитане в вересні. То завтра, мабуть, таки його зніму і, скоріш за все, ви його подивитесь першим. Дякую за перегляд і побачимось у наступному відео.